Добрий день, малята! І знову з вами я, Світлана. Сьогодні хочу з вами поділитися простими, але важливими і цікавими вправами на розвиток дихання. А для цього нам знадобиться коктейльні трубочки, склянка з водою, серветка, ватні кульки і олівці. Так, наливаємо четвертинку склянки води і починаємо. Спочатку ми дмухаємо довгу скляночку. Юлічка вам показує довго, але довго повітря набрали і видихаємо. А тепер коротке булькання. А потім знову довго. Ці вправи можуть виконувати як діти, так і дорослі разом з дітьми.
Викладаємо доріжки з олівців, лего, фломастерів, з тих предметів, з яких вам зручно. І кладемо м'яч і кульку на доріжку і дмухаємо, але дивимося, щоб м'ячик не перепригував через доріжку. Здування предметів за край столу. Можна дмухати продовжено за один раз здувати кульки, а можна дути короткими видихами. Ця вправа дозволяє нам вчитися затримувати дихання і робити різкий видих. Підносимо трубочку до клаптика, вдихаємо і видихаємо в тарілочку. Можна влаштовувати змагання, хто збере більше клаптиків.
Пам'ятайте, від цих вправ може запаморочитися голова, тому треба дотримуватися режиму відпочинку між вправами. Можна ці вправи виконувати не зразу, а на протязі дня. І головна вимога – це гарний настрій у дитини, а також у батьків. Бажаю вам успіхів! До побачення!